Культиватор Husqvarna T F двісті тридцять. Це у нас фактично молодшенька модель культиватора T F триста тридцять вісім, на який був вже відеоогляд. В принципі, як бачите, культиватор дуже, дуже схожі між собою вони. Головна відмінність, яка візуально кидається в очі, це, по-перше, колесо транспортне, тобто можна цей культиватор з одягнутими фрезами, як тачку перевозити вперед-назад, ліво-вправо і так далі. І е, далі кидаються в очі отакі щитки збоку, їх, вони кріпляться на шплінтах, як бачите, тобто їх можна зняти. Е, суть що полягає в тому, що якщо ви робите об-, ну, обробку землі культиватором, у вас там, можливо, щось росте чи щось заважає, то за допомогою цих от щитів ви фактично відграничуєте фрези культиватора від того, чого культивувати не потрібно. От, в принципі, і все. По потужності там приблизно десять відсотків у нас різниця. Якщо тут потужність чотири з половиною кіловата або шість цілих одна кінська сила, в старшій моделі в триста тридцять восьмій вона п'ять кіловат або шість цілих сім чи вісім десятих кінські сили, тобто ну, приблизно десять відсотків різниці. Тому модель начебто молодшенька, але по потужності, з урахуванням того, що ширина захвату менше, вона повільніше працювати не буде. Тобто тут все вже прораховано. По запуску, по якимось органам управління і так далі, тут все абсолютно ідентично моделі T F триста тридцять вісім, більш дорогі. Але, в принципі, все те ж саме. По технічним характеристикам давайте подивимося. От шильдик прямо на рамі. Модель бачимо, артикул для замовлення бачимо, модель. Ширина обробки сімсот п'ятдесят міліметрів, але хочу сказати, я ось тільки що вже поміряв рулеткою, десь вісімдесят чотири вісімдесят п'ять сантиметрів, це від щитка до щитка. Ширина обробки, відповідно, у нас сімсот п'ятдесят. Але якщо зняти цю частину фрези, вона знімається, також тримається на шплінті, то ми отримуємо десь приблизно шістдесят сантиметрів ширину обробки. Якщо крила ці мішають, заважають, то також можна їх зняти. Так, тобто загальну ширину я сказав. Якщо, можливо, це не так для обробки важливо, оскільки на відкритому просторі, чим ширша ширина захвату, тим краще. Але при якоїсь транспортуванні, можливо, якщо треба кудись в гараж заштовхати цей культиватор, то от якраз той випадок, коли можна зняти цю фрезу, щиток, фрезу, можливо, навіть цей щиток, то ви вийдете на ширину шістдесят сантиметрів і таким чином вже це зовсім вузькі двері, такі як в туалет, у ванну. Тому без питання, думаю, можна буде цей культиватор протиснути навіть в дуже вузький проход.
Так, дивимося далі по технічним характеристикам. Ширину сказав, глибина можна регулювати від ста п'ятдесяти до трьохсот міліметрів. Це культивації глибина мається на увазі. Швидкість назад, нейтральна, друга, перша, сто дев'яносто шість кубічних сантиметрів об'єм двигуна, олива Сая десять В тридцять, зараз покажу. В двигун заливаємо нуль цілих шість десятих літра, в редуктор заливаємо нуль цілих дев'яносто п'ять сотих літра. Тут у нас вказана потужність при обертах двигуна триста, можна там трошки ще додати, двигун розкручується до трьох тисяч шестисот обертів. Вага культиватора шістдесят дев'ять цілих п'ять десятих кілограма, ну і октанове число, бензин це вже, ну, не нижче дев'яносто другого, можна заливати дев'яносто п'ятий. Звичайний євробензин, не е, спиртовий, без якихось там домішок, без замудрених слів, просто стандартний дев'яносто п'ятий євробензин, і все буде добре. Е, бочок досить великий, е, фільтр масляний. Тепер щодо мастила оливи, є у Husqvarna отака олива. Ми зазвичай, якщо купуєте у нас культиватор, ми даруємо і заливаємо вам три таких пляшки. Тобто дві пляшки у нас уходять на те, щоб залити в редуктор, сюди заливається, і ще одна пляшка нуль цілих шість десятих літра заливається сюди в двигун. І після цього залишається лише залити бензин, завести і почати працювати. Запускається двигун дуже просто, є підказки, потягнули це сюди, це сюди, запустили стартером двигун, і потім, коли двигун завівся, повернули в положення. Все. На цьому культиватор працює, через п'ятнадцять, двадцять, тридцять секунд можна починати працювати. От і все. Тут у нас є охолодження двигуна повітряне, тому чим швидше працює двигун, тим краще, тому що він охолоджується. Оце, в принципі, і все, що хотілося про нього розказати. Під відео буде посилання з, на наш сайт, там вже більш така точна технічна інформація. Але якщо так порадити, для кого цей культиватор, це, то це культиватор якраз для тих людей, кому потрібен саме культиватор, мотоблок їх не цікавить, тобто конкретно треба працювати з землею і робити її культивацію, робити це фрезами. Тому, по-перше, ті, кому треба просто культиватор, і ті, кому потрібен культиватор не дуже важкий. Тобто достатньо потужний, потужність, так бачите, не маленька, але й не важкий, щоб можна було його і підняти, і транспортувати, перевезти, перекласти і так далі. Тому ця модель, якщо вам не треба великі колеса, то питань нема, беріть і все. І ще хочу зробити одне уточнення. На цю модель є резинові колеса, там пара коштує, ну, на сайті у нас воно є, трошки менше тисячі гривень, два штуки резинові, але е, діаметр цих коліс значно менший, ніж е, тих, що йде на моделі триста тридцять вісім. Тобто двісті тридцятий в комплекті колес резинових немає.
Ці колеса невеличкого діаметру і служать лише для транспортування, для того, щоб легше було цей культиватор перевозити. Але робити з нього мотоблок вже буде, ну, не найкраща ідея. Це те, що хотілося сказати. Ґрунтозацепи невеликого діаметру також можна поставити на цей культиватор, але саме зробити з нього щось таке схоже на мотоблок, ну, це вже краще брати модель триста тридцять восьму або п'ятсот сорок п'яту. Але якщо вам конкретно потрібен невеликий, немаленький, такий середній потужний культиватор, саме культиватор можете брати і не сумніватися. Під відео посилання на цю модель на нашому сайті, переходьте, читайте.